Безпілотні системи не почались з Н Р К. В тебе вже є в рамках розвинутих підрозділів певна інфраструктура. Ми ж понятійно добробат. Ті люди, які зараз командують вже підрозділами, майстернями і так далі, це ж, ну, все пацани, з якими, ну, ми під Бахмутом бігали, ну, по, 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 по бліндажах туди-сюди, розумієш? Батальйон «Вовки да Вінчі». Він, от як батальйон, він більше вкладає в Н Р К, чи він більше отримує від Н Р К?
Ну, мабуть, вкладає більше.
Розумієш, це ж не то, що от комбат стукнув по осу і каже, тепер ні, це все на особистих е, моментах, коли я можу підійти до комбата і сказати: братику, мені тут оце, каже, звісно, роби, треба якась допомога, я тобі допоможу. І я так само можу. Тобто те, що зараз ми пробуємо зробити з козаччини інституцію, колись це буде, ну, частина армії. А зараз ми пробуємо. І ще що дуже круто. Ми ж тут е, сиділи в панельній дискусії з представниками третьої штурмової. Ми з м, цим товариством обмінюємося інформацією постійно. Вони кажуть: диви, в нас це працює так, так. Я кажу: ага, а ми отут оце, оце. Кажуть: файно, а спробуйте. Тобто в нас обмін інформацією горизонтальний, і для цього не потрібно десь якісь погодження. Ми просто пересікаємось вже доволі давно, ми познайомились і ми файно приятелюємо в цьому плані. Тобто я до чого це веду? Горизонтальні зв'язки, оце мережування, це отака історія. Потім воно вже перетвориться в якусь структуру, яку, я щиро сподіваюся, інші підрозділи будуть просто брати, ну, і робити, як воно має бути. Але хтось мусить бути перший, хтось мусить набити собі гуль, хтось мусить, ну, з'їсти собі нервів з тим, а потім воно буде працювати.